Така у нас стерня. Отак соломи. Комбайн розпив. Ну, є. Будемо зараз вносити сюди деструктор стерні і потім придисковувати. Будемо по озимій пшениці по стерні вносити отакий препарат. Деструктор стерні Гумістерн від Гуміплюс. В общем, для того, щоб швидше розкладалася стерня пшениці. три літри на гектар будемо давати. І плюс карбоміда десять кілограмів також на гектар. Ввечері заправляємося, щоб на ніч обробити це все. І рано вранці будемо дискувати його. Учора бачили, я вніс тут деструктор на ніч. І сьогодні виїхав оце дискувати. От отак, отакий вийшов результат. Передискували, можна сказати так, залущили. Міленька-міленька дисковочка. Хай працюють бактерії, солома трухне, а ми поїхали далі.